Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Триває 287-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І минула ніч для нашої області була тривожною. Так, вночі під час повітряної тривоги армія РФ намагалася атакувати Житомирщину, застосувавши безпілотник типу «Шахед». Про це повідомив у Телеграм голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. І вже сьогодні зранку очільник ОВА прокоментував ситуацію більш детально, говорячи, що військові точно знали, куди летить безпілотник, і спостерігали за ним ще з Київської області.
Сьогодні вночі було збито шахід нашою 115-ю бригадою територіальної оборони. Зараз можу сказати вже бійцями на півночі області і дійсно відмітити роботу взагалі вчора по всій Україні. Жоден шахід не досяг своєї мети, в тому числі, який в другій годині ночі літав в нас на півночі нашої області. Я дякую Збройним силам України. Вчора ми відмічали свято День Збройних сил України. Тому дякую за сьогодні такий спокійний день. Немає ні постраждалих, немає ні руйнувань. Ще раз кажу, спрацювали, збили зі стрілкової зброї. Мені дуже приємно, що в другій годині ночі таке, да, отримати таку новину. І ми відслідковували, ми бачили цей шахід, який летів, ми готувалися до того, куди він, ми маємо розуміння, куди він летів, і дякувати Богу, що він нікуди не долетів.
Неспокійною була ніч і в інших регіонах країни. Так, російські окупанти вночі 7 грудня атакували безпілотниками та ракетами С-300 дві громади Запорізького району. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. В одному з сіл зруйновано два будинки, ще 8 були пошкоджені. Попередньо відомо про трьох поранених, в тому числі дівчину 15 років. Між тим, російські війська вперше за тривалий час застосували проти українських військ іранські дрони «Камікадзе Шахед-136». Про це повідомляє оперативне командування «Схід». За минулу добу наші воїни збили 14 ударних дронів типу «Шахед-136», один БПЛА «Орлан-10» та ще два ворожих безпілотники, тип яких уточнюється, йдеться у повідомленні. А більш детально про втрати на Росії дивимося у зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 грудня орієнтовно становлять: особового складу близько 92 740 осіб ліквідовано, танків 2935, бойових броньованих машин 5909, артилерійських систем 1923, РСЗВ 395, засобів ППО 211, літаків 281, гелікоптерів 264, автомобільної техніки та автоцистерн 4526, кораблів-катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1601 одиниця, крилатих ракет 592 одиниці, спеціальної техніки 163. Дані уточнюються.
І далі матеріал команди військового телебачення про роботу хлопців з ремонтної роти. Адже справна техніка на передовій – це запорука життя бійців, а ремонтувати доводиться багато.
Ремонт техніки – важливий елемент логістики, особливо під час війни. Хлопці з ремонтної роти працюють вправно та добросовісно. Анатолій – досвідчений фахівець. Свого часу він допомагав замінювати четвертий енергоблок в Енергодарі, а зараз ремонтує чергову ластівочку, яка незабаром вирушить на передок.
Це автомобіль переданий нам мінометному розчоту в якості автомобіля для перевозки пушки ігли і БК під неї. Борт ми за сьогодні закінчимо. Ставимо деталі, закріплюємо і, в принципі, машина може виконувати бойові задачі.
Машину хлопці отримали без кузова, який встановили самостійно. Вантажівка особливо цінна, оскільки повнопривідна, тому має високу прохідність. Завдяки цьому жодне болото Донеччини ЗІЛ не зупинить, отже він не підведе у найважливішу хвилину. Окрім вантажівок, наші хлопці ремонтують трофейні танки та БМП. Після ремонту вони одразу вирушають на бойові позиції знищувати російських окупантів.
Ремонтували один БМП. В принципі, все те ж саме, що і грузові автомобілі, тільки чуть сложніше добиратися до деталей. Менше місця, скажімо так.
Не лякає військовиків і зима. Вони готові працювати за будь-яких погодних умов.
Температурний перепад це завжди для зварюваних робіт є проблемою. Звісно, краще було б це в теплих отапливих боксах робити, як це требує технологія. Але в зимовий період, особливо в бойових умовах, ну, робимо як можемо.
У хлопців із рембригади справді золоті руки. Вони стараються якнайшвидше полагодити та відправити бійцям на передову таку необхідну там техніку.
Разом з тим, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорить, що нині уряд спрямовує більшу частину всіх бюджетних ресурсів саме на оборонну сферу. Більш детально про бюджет очільник уряду розповів під час засідання.
Для нашого уряду фінансування армії та безпека країни було, є і буде головним пріоритетом. Зараз ми спрямовуємо більшу частину всіх бюджетних ресурсів саме на цю сферу. Абсолютно всі податки, які громадяни та бізнес платять зараз у бюджет, направляють на забезпечення наших військових. За час війни на фінансування армії та сектору безпеки України уряд виділив 1 трильйон 130 мільярдів гривень. На зарплати всім, хто зараз захищає Україну, було виділено 770 мільярдів гривень. На закупівлю, ремонт і модернізацію техніки та озброєння ми виділили 176,2 мільярда гривень, що більше, ніж за останні 10 років разом узяті. У бюджеті 2023 року ми також заклали необхідний ресурс, аби наші військові були забезпечені всім необхідним. Для розуміння наведу одну важливу цифру. Зброї та техніки буде закуплено, модернізовано і відремонтовано на 300 мільярдів гривень. Збройні сили України – це щит, який зараз захищає нашу державу від атак російської армії та наше небо від їхніх терористичних ракетних атак.
Пріоритетним напрямком бюджету Житомирської ОТГ на 2023 рік є армія. Загалом проєкт бюджету вже затверджено міським виконкомом, а детально про нього розповідає Тетяна Монько.
2 мільярди 965,2 мільйона гривень та 200 мільйонів на потреби військових. Саме стільки становитиме загальний бюджет Житомирської ОТГ на наступний 2023 рік. Спеціальний фонд бюджету складає 563,8 мільйона гривень. Бюджет громади розглянули під час позачергового засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Найбільшим джерелом це є податок на доходи фізичних осіб. Він планується на рівні 87% від очікуваних надходжень 2022 року. Єдиний податок, податок на майно, акцизний податок запланований в сумах орієнтовно по надходженнях 2022 року.
Житомирська ОТГ знаходиться на п'ятому місці серед інших обласних центрів по надходженню податку з доходу фізичних осіб на одного жителя міста. Минулого ж року займали 8-9 позицію серед регіонів за цим показником рейтингу.
Власні доходи бюджету розподілені на сплату реверсної дотації, видатки на фінансування бюджетних установ в сумі 1 539,9 мільйона, видатки на виконання заходів цільових програм 662,8 мільйона і Значно збільшуємо резервний фонд 361,3 мільйона. В бюджеті розвитку плануємо лише першочергові видатки на суму 43,7 мільйона.
Найбільшим розпорядником коштів бюджету Житомира, а саме 1 мільярд 13,2 мільйона гривень, є департамент освіти міської ради. Перший бюджет затверджується без урахування освітньої субвенції, адже на сьогодні вона ще не розподілена і буде додатково доведена Кабміном.
Найбільше спрямовується 968 мільйонів на заробітну плату. Заробітна плата по всій бюджетній сфері залишається на рівні поточного року без зростання. Зменшили видатки на продукти харчування на рівні 77,6% до поточного року в зв'язку з онлайн-навчанням і економією цих коштів.
По енергоносіях зростання видатків становить 11%. Витрати на соціальне забезпечення протягом 2023 року зростуть майже на 140% порівняно з поточним роком. Натомість близько 200 мільйонів гривень планується на підтримку Збройних сил України.
Дуже велика частка бюджету ми розраховуємо, що піде на потреби наших військових. І в цьому році до кінця, я думаю, що у нас буде сума біля там 200 мільйонів, да, напевно, які бюджет Житомирської територіальної громади спрямував на потреби військових. От остання сесія, яку ми будемо проводити, ще буде додатково виділяти кошти на потреби наших військових, військових частин. Тому на наступний рік так само великі кошти закладаються в резервний фонд для того, щоб мати можливість реагувати на ті виклики, які будуть, і на потреби військових.
До видатків в бюджеті розвитку Житомира входять і обов'язкові платежі по погашенню кредитів для теплокомуненерго і ТТУ на суму 43,7 мільйона гривень. Бюджет планують затвердити під час наступного засідання сесії Житомирської міської ради.
І маємо історичне рішення. Житомирська обласна рада проголосувала про заборону діяльності релігійних громад УПЦ МП. За це рішення проголосували 36 депутатів обласної ради. Всі деталі дивимось у наступному матеріалі. Депутати Житомирської обласної ради 7 грудня прийняли рішення звернутися до центральних органів влади з проханням заборонити діяльність релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату. За це рішення проголосувало 36 депутатів, ще 5 не проголосували взагалі. Серед них і депутат Руслан Годований, який у коментарі нам пояснив свою позицію.
Такі рішення приводять до диктатури, абсолютно, коли людям розповідають, яку церкву ходити, потім будуть розповідати, де працювати, що можна казати, що не можна.
Росія яскравий приклад, коли главою церкви в Росії є не Христос, а влада. Сьогодні абсолютно РПЦ це закликає вбивати людей і так далі, Бога там немає. І я про це хотів сказати, що Українська православна церква, ну там люди додають Московського патріархату, не має жодного відношення до Росії, жодного відношення до Московського патріархату. Це є українська церква, де на другий день війни блаженніший митрополит Онуфрій заявив про те, що вони засуджують агресію, вони вважають це братовбивчою війною і вбивчою війною. І пізніше було окреме рішення синода, де абсолютно розірвали все спілкування з Російською православною церквою, яке було раніше. Моя позиція сьогодні: 4 мільйонам українських громадян, які ходять в Українську православну церкву, десятки тисяч з них сьогодні служать в ЗСУ, заборонити молитися за свою країну – це аморально.
Заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Ширма пояснив, що обласна рада не може заборонити діяльність УПЦ МП. Своїм рішенням вони радше висловлюють свою позицію.
Ті події, які відбуваються в суспільстві, в нашій державі, ті кроки, які робить сьогодні держава, Рада національної безпеки та оборони, укази президента. Зрозуміло, що обласна рада не могла стояти осторонь від цих всіх процесів. Деякі політичні сили звернулися в обласну раду із своїми варіантами проєктів рішень щодо цього питання. Ми на погоджувальній раді, яка у нас відбулася позавчора, обговорили це питання і дійшли консенсусу, що це має бути таке виважене рішення Житомирської обласної ради, і воно має бути як консолідоване рішення депутатів обласної ради. Багато в нас громад свої рішення теж приймали щодо функціонування саме цієї церкви, але зрозуміло, що в кожному випадку, якщо не буде прийнятий закон Верховної Ради, хоча, я думаю, він буде прийнятий, бо саме в указі президента є доручення Кабінету міністрів розробити даний законопроект, тільки він може там прийняти те чи інше рішення щодо функціонування. Або громади, храми, на території яких знаходяться храми, вони мають прийняти рішення щодо функціонування або переходу до іншої, скажімо так, церкви. Попередньо була інформація, що понад 40, я думаю, що зараз десь вона цифра трошечки більша, громад місцеві прийняли рішення про перехід до Православної церкви України.
Тим часом 2 грудня Володимир Зеленський увів у дію рішення РНБО, що відкриває можливість до заборони діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Росії.
Тим часом на Житомирщині знову сніжно. Отож у комунальників роботи вистачає. Так, вночі в Житомирській області працювали на дорогах 47 одиниць спеціальної техніки служби автомобільних доріг. У Житомирі працювало 8 одиниць снігоприбиральної техніки. Тривали роботи з розчищення та посипання доріг. Вдень працює ще 9 одиниць техніки, повідомляє прес-служба міської ради. Для ліквідації ожеледі на дорогах Житомира використано 153 тонни протиожеледних матеріалів. Для розчищення тротуарів задіяно 11 одиниць техніки. Роботи будуть тривати й надалі, обіцяють міські комунальні служби. Ну і погода кращою не стає. На території Житомирської області спостерігаються коливання температурного режиму у межах мінус 3, плюс 2 градусів тепла з мокрим снігом. Тож на дорогах очікується ожеледиця. Своєю чергою правоохоронці закликають жителів області утриматись від далеких поїздок власним автотранспортом, а у разі необхідності підготувати свою автівку до подорожі. У першу чергу перевірити потрібно технічну справність автомобіля. Також варто взяти із собою гарячий чай чи каву, їжу, теплий одяг та запас пального. Під час самого руху не забувайте про паски безпеки, а дітей перевозьте, використовуючи спеціальні пристосування, що допоможуть убезпечити їх від травмування, наголошують полісмени. А у рятувальників роботи вистачає і без погіршення погодних умов. Так, вчора бійці ДСНС вивільнили з кювету вантажний автомобіль. Подія сталася на автотрасі в селі Кам'янка Житомирського району. Вантажівка вгрузла в землю зі снігом та не могла зрушити з місця. Загальна вага транспортного засобу сягала близько 20 тонн. Про це повідомила прес-служба рятувальної служби області. Надзвичайники відкопали та розчистили лопатами колеса фури від снігу. Також вони порізали бензорізом пошкоджені металеві конструкції відбійника, який знесла вантажівка. Після цього за допомогою автокрану і лебідки рятувальники вивільнили фуру із кювету. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав, йдеться у повідомленні. А далі про головний атрибут зимових свят – ялинку. Щорічно постає одне з головних питань – різдвяне дерево має бути штучним чи живим. Сотні українців обирають останній варіант, частина з яких зрубують ялинку самовільно в лісі. Та чи можна так робити? Відповідь має наша Тетяна Монько.
Наближаються різдвяні свята, а отже попит на новорічні красуні, ялинки щодня зростає. Придбати живе хвойне дерево у Житомирі можна з 19 грудня на ялинковому ринку. Проте охочих зекономити і отримати ялинку за так завжди вистачало. Тому інспекторами з охорони навколишнього природного середовища посилюють контроль за охороною лісів від незаконних рубок хвойних насаджень.
Кодекс України про адміністративне порушення, стаття 65. Це є незаконна порубка, яка передбачає відповідальність громадян за дані дії. Зокрема, згідно цієї статті громадяни Відповідають, накладається адмінштраф, сума 510 гривень до 1200, а на посадових особ це вже у два рази збільшено.
Окрім адмінштрафу за зрубане дерево, порушник закону також зобов'язаний сплатити збитки.
На сьогоднішній день на саме менше дерево до 6 сантиметрів коштує 599, тобто шкода нанесена лісовому господарству. І до 3000 може бути, це в залежності від діаметра пня, якого зрізали.
Рейди щодо вирубування хвойних екологічна інспекція проводить разом з правоохоронними органами та спільно з лісовими господарствами громад області в лісосмугах та на ялинкових базарах.
Перед тим, як купляти ялинку, потрібно звернути увагу, чи вона законно придбана. Що це значить? Згідно інструкції про електронний облік деревини, на кожному дереві повинно бути чіп, який б'ється із торця, там де пеньок, або на стовбурі прив'язана така електронна бірка, яка вказує про законність даної деревини. Прочитавши її про електронну, сканувавши, можна встановити, де було зроблено дане дерево, якого господарства і таке інше.
Якщо ж виявиться, що ялинка, яка продається на ринку, зрубана незаконно, то продавець також нестиме відповідальність, а саме штраф від 510 до 1020 гривень за одне дерево з конфіскацією майна. Стаття також розглядається в судовому порядку. Тим часом на Житомирщині вже виявили одного ялинкоруба.
У лісовому масиві було виявлено громадянина, який питався заготовляти, але вчасно було разом з лісовою охороною його зупинено, було накладений адмінштраф 510 гривень і рахуються збитки. Якщо порівняти минулий рік, то за минулий рік було накладено 34 адмінштрафи. Було виявлено 12 випадків незаконної заготівлі даної продукції ялинки.
Загальна сума збитків через незаконне зрізання хвойних дерев у 2021 році склала 31 тисячу 196 гривень. Чи перевищать цю суму цьогорічні порушники, покаже час. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ.
А закінчуємо випуск неймовірними житомирськими дітьми. Так, що 7 листопада в ліцеї номер 21 оголосили акцію «У єдності сила», де діти збирали кошти для ЗСУ, маючи амбітну мету – придбати воїнам авто. І у них все вийшло. На початку листопада ми почали масштабний збір на авто для ЗСУ. І ми це зробили. Звичайно, ми не такі круті, як Притула, на суботник не назбираємо, але поставили за мету купити машину, і ми її виконали. Для нас це дуже важливо, адже з житомирських шкіл ми перші, хто це зробив. Я особисто вносила кошти на авто, щоб якнайшвидше була перемога України, розповіла Анастасія Ніколайчук, голова шкільного парламенту ліцею номер 21, та учениця 11 Б класу. Ідеї, як зібрати кошти, діти вигадували самі. Наприклад, шкільний ярмарок, де учень 4 Д класу Денис Гетьманенко завдяки продажу тістечок зібрав понад 6 тисяч гривень. Як результат, авто вже придбане і найближчим часом машина поїде на схід до військових 95-ї бригади. Пишаємося нашими дітьми. На цьому ми завершуємо. Пам'ятаємо, що хвилини, кому ми завдячимо життям і свободою. Шана кожному українському захиснику. А нам бажаю тихого дня. Все витримаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні!
У четвер, 8 грудня, максимальна температура в день 0 градусів, вночі мінус 6, вологість повітря 88%, вітер північний 2 метри за секунду. У Житомирі вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, опадів не передбачається.